СПА чи надувний гідробасейн? Що обрати? Здається, надувний варіант виглядає привабливо, дешево, швидко встановлюється і ніби бульбашки ті самі. Але якщо ви хоч раз сиділи у справжньому спа-басейні, порівнювати вже не захочеться. Надувний це, це як гамак із плівки. А СПА – це ортопедичне крісло з гідромасажем. У СПА гідромасаж потужніший, температура стабільна, сидіння ергономічні. А ще шумоізоляція, фільтрація, система знезараження, е, надійна ізоляція корпусу. Надувний не витримає зими. СПА працює круглий рік. Надувний – це тимчасово, СПА – це інвестиція в якість життя. І головне, справжнє розслаблення не повинне звучати як компроміс. Хочете купити раз і назавжди? Обирайте СПА від SpaGalaxy. Ми допоможемо з вибором, монтажем і обслуговуванням. Для справжнього комфорту ніяких компромісів. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше про те, як зробити свою зону релаксу ідеальною.